Свято першого дзвоника пролунало сьогодні у 111-й донецькій школі. Цей навчальний заклад влада планувала закрити через нібито недостатню наповнюваність. Але батькам учнів за підтримки політичної партії «Фронт змін» в суді вдалося відстояти його роботу. Понад півроку Арсеній Яценюк з командою допомагав батькам відстоювати існування школи, адже вона є першою у районі з українською мовою навчання.
Для нас и для наших детей сегодня это победа. То, что все-таки 1 сентября мы открыли свою школу, и дети наши пришли в нашу школу.
Також Донецький осередок фронту змін допоміг батькам підготувати школу до навчального року, адже міська влада цей процес саботувала. Зроблено косметичний ремонт, прибрано територію. Арсеній Яценюк привітав батьків та вчителів зі святом, а ще подарував нові парти для першокласників та мультимедійний проектор.
Хочу поаплодувати кожному з вас, в першу чергу вчителям і батькам. Ви вибороли своє право і право своїх дітей на навчання. Про вашу школу знає вся країна. Вся Україна слідкувала за 111-ю школою.
Загалом фронт змін разом із батьками зміг зупинити ліквідацію близько десятка шкіл у Донецькій області. Наразі в судах перебуває справа щодо незаконності рішення про закриття трьох українських макіївських загальноосвітніх закладів. Однак в партії підкреслюють, успішна боротьба із владою можлива тільки за активної підтримки батьків.